Ми зараз на зв'язку маємо Ігоря Романенко, генерал-лейтенанта, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорі, зараз будемо говорити з вами про нинішню атаку, а я насолоджуюся світлинами і відео з сьогоднішнього обміну. Коли е, от дивимося відео військовий Дмитро, він каже: «Мама, я живий». Ну, тобто, уявити ті часи, коли людина ось таке говорила, мама знаходиться десь на дачі, вона не знала, чи потрапить син цей в обмін. Я просто уявляю почуття цієї людини та й цього сина, який переніс це російське пекло. Е, бо хлопці, які повертаються, цього разу це саме чоловіки, вони майже три роки були в полоні, дехто з них. Це якась нереальна ситуація. І чи була нереальною ситуацією для вас атака цієї ночі? Давайте так, по вашому фаху. Я просто пояснюю вам свої емоції і певне таке зависання, бо насолоджуюся, да, насолоджуюся обличчями хлопців.
Да, це дуже важливо.
Скажіть, будь ласка.
Але я зі, зі свого боку хотів би побажати, щоб якомога менше наших громадян відчували те, що відчувають зараз ці люди. А це означає, що якомога менше наших військових попадали в полон. І зрозуміло, що ми будемо боротися до, до всіх, за всіх. І це дуже важливий етап і наслідки, і результати роботи, важкої, напруженої роботи, яка відбувається навколо повернення. І ще велика кількість знаходиться, продовжує знаходитися в полоні. І, ну, тако, така, така робота ще буде безумовно продовжуватися, тому що у нас різні з росіянами підходи. Для нас люди – це головне в нашій державі, в нашому народу. І, ну, ми радіємо з цього, що о, найбільш великий за кількістю обмін е, зрушився з місця і відбувається.
І відбувається цими днями.
Те, що стосується,
До речі, наймолодшому звільненому двадцять п'ять років, найстаршому шістдесят один. Тепер давайте про особливості атаки цієї ночі. Щось нового відбулося?
ну, принципово я не сказав би, разве що кількість застосованих засобів, на жаль, тобто велика досить кількість і е, в порівнянні, скажімо, балістичних ракет, найбільш важких з точки зору їх знищення в повітрі, збиття. Вот. Ну і шахеди розповсюджений засіб повітряного нападу ворожий, їх велика кількість, дві з половиною майже сотні. І, ну, з особливості, але це теж відбувалося тільки з, з меншим, з меншої кількості. Тут ми бачимо реалізацію так званого зіркового удару, який полягає в тому, що маршрут розрахований таким чином, щоб близько до одного часу з різних боків вони заходили на об'єкт, а в даному випадку цим об'єктом була по більшості столиця нашої держави, і тому можна уявити роботу обслуг зенітно-ракетних, артилерійських комплексів, наших винищувачів, підрозділів радіоелектронного подавлення по повітряним ворожим цілям, підрозділи безпілотних систем, а також мобільних груп, які вимушені були працювати з усіх боків фактично. Це такий важкий варіант досить. І треба завершувати роботу по одній, а вже є інші, приймати рішення. Крім того, як відомо, що суттєва частка була це безпілотні апарати обманки, хоча їх знищення теж вже є як завдання, бо на ці обманки останнім часом росіяни ставлять і вибухові пристрої, і засоби розвідки, і засоби ретрансляції і так далі. Тобто, ну, все ж це менше, чим, наприклад, з точки зору вражаючого фактору, чим, ну, штатний їх шахед, який теж удосконалюється і збільшується маса вибухової речовини вже десь до дев'яноста кілограмів. Вони піднімають їх більше, на більшу висоту, щоб не досягали для зброї, яка є в наших мобільних групах, за три кілометри і вище. І ставлять двигуни, в тому числі і реактивні, щоб швидко пересувались. І це дуже важко по такій цілі виявляти, супроводжувати і знищення. Тобто ворог працює на декілька напрямів щодо удосконалення. Крім того, застосується штучний інтелект, ну, як мінімум, теж по декілька напрямів. По-перше, якщо це стосується еф пі ві-дронів, а є дрони такого роду і на великій відстані, якщо застосовувати Starlink, наприклад, вони намагаються це робити, то найбільш складний етап, скажімо, за двісті метрів управління такого роду дронами до цілі. І оператор повинен бути високу кваліфікацію, а таких не дуже багато, щоб виконувати такого роду завдання. Але коли є, значить, наявність штучного інтелекту в пристрої, то передається якби на його управління, і тоді на цей дрон не діє засоби повітряного, засоби подавлення, наприклад, наші, і він фактично автоматично наводиться на ціль. Це по-перше, із їх новацій. А по-друге, крім того, вони намагаються зараз сформувати рої.
Безпілотних апаратів, тобто декілька. А рої дозволяють обмінюватися інформацією, ну, більш ефективно застосовувати окремо, по-перше, кожний із апаратів, які знаходяться в цьому рої. А крім того, якщо це відбувається вплив декількох безпілотних апаратів ворога, то зрозуміло, що і застосування цього роя буде більш ефективно, ніж діє, наприклад, один. Так що ворог удосконалюється, але не стоїть на місці наша система протиповітряної, протиракетної оборони. Найбільше проблеми, безумовно, з батареями протиракетної оборони. Президент в цьому році працює безпосередньо з керівниками різних країн. Ну, ми знаємо висловлювання з цього приводу госсекретаря Сполучених Штатів, який розказав, що європейці не хочуть віддавати, але у самі вони там більше вісімдесяти мають цих батарей, і, безумовно, їх декілька можна було б допомогти Україні. Але от такого роду позиція, да.
Дякую, пане Ігорю. Да, вісімдесят батарей. Зафіксуємо цю інформацію. Дякую, що нагадуєте про це. І дякую вам за цю розмову. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», аналізував нинішню е- цієї ночі атаку Росії проти України.
Звільнені під час другого етапу обміну полоненими вже побачилися зі своїми близькими. Київ після масованої комбінованої атаки і блекаут на півдні Франції. Про це і не тільки говоримо далі у новинах. У студії Марина Кухар. триста сім на триста сім. Сьогодні у день відбувся другий етап великого обміну полоненими із Росією. Дехто зі звільнених сьогодні був у російських катівнях більше трьох років. Наймолодшому бійцю лише двадцять п'ять. Жінок серед звільнених немає, усі чоловіки, рядові або сержанти. Їх чекали родичі. Перші неймовірні емоції бачила і наша знімальна група. З нами зараз на зв'язку Марина Асмолова. Марино, у якому стані наші звільнені хлопці?
Марин, вітаю. Вітаю всіх, хто дивиться нас у прямому ефірі. Привезли самими першими у це місце, місце зустрічі з родичами важко поранених наших воїнів. Їх було четверо. Вони в незадовільному фізичному стані, але попри те, що вони всі значно схудли, вони кажуть, що вони мають піднесений настрій, тому що нарешті сьогодні вони зустрілися зі своїми рідними, і ми мали змогу дивитися ці щемливі моменти ось цього надзвичайно дивовижного Обміну і поверненню, і воз'єднання родин. І от, знаєте, сьогодні настільки було тут і сліз, і радощів, і моментів от цього надзвичайно дивовижного стану, коли люди радіють нарешті тому, що вони нарешті зустрілися. І цей обмін дійсно особливий, як вже зазначили в координаційному штабі, тому що вперше вдалося повернути наших воїнів з окремих підрозділів, також повернені прикордонники, це також наші воїни з військово-морських сил. І також повернуті і наші оператори Б П Л А, сил безпілотних систем. На цьому теж сьогодні зазначали у координаційному штабі. Наймолодшому нашому воїну двадцять п'ять, найстаршому шістдесят один. І от зараз буквально ми вже бачили ось ці моменти, як рідні воз'єднуються з тими, кого вони, на кого вони так довго чекали роками. Я зараз пропоную подивитися, як воїн Дмитро сьогодні зустрічав свого сина. Що перше сину сказали? Сьогодні також під час обміну ми зустріли воїна шістдесят восьмої бригади. Що цікаво, що він у нас питав за своїх побратимів. Це перше, що він, от коли побачив нас журналістів, він каже, а що там мої? Як у них? Як вони справляються? Тому що він каже, що знає, що вони зараз на найтяжчому Покровському напрямку. І якраз у цього воїна шістдесят восьмої єгерської бригади сьогодні у мами день народження, і він каже, що буквально от при нас він її набирав, і ми зараз можемо з вами теж побачити, як це відбувалося.
Алло, доброго дня.
Добрий день, то ти, сину?
Той сам, я. Тихо, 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 ти спокійно.
Іваночку, сину наш.
Чекай, в тебе сьогодні день народження, наскільки я пам'ятаю, так? З днем народження тебе.
Дякую, сину, такий подарок ще ніколи не мала. Синочку мій.
Скажи, тихо, тихо, спокійно. Письма не доходили. Ми знайшли на тюрмі на мусорі, коли вивозили мусор, ми знайшли тисячі письмів, тисячі. Вони були всі порвані, попалені. Їх не видавали, розумієте? Їх видавали одиницями.
Ці щемливі моменти, я переконана, що будуть у, в пам'яті в тих, хто сьогодні зустрічав, хто сьогодні фільмував ці моменти. Назавжди вони закарбуються, тому що це такі моменти, на які чекала вся наша країна, особливо після сьогоднішньої ночі, досить важкої. Сьогодні це такі, знаєте, Хвилинки радощі, тому що бачити, як наші воз'єднуються, це просто неймовірне щастя. Ну і нагадаю також, що триває зараз масштабний обмін, про який стало відомо як підсумки перемовин у Стамбулі між Росією та Україною за формулою тисяча на тисяча. Попередньо додому повернулися триста дев'яносто наших. Сьогодні це триста сім наших українців, наших воїнів, які нарешті сьогодні повернуться додому. Зараз вони працюють з медиками, їм надаються медична допомога, і вже після цього вони будуть і далі спілкуватися і проводити час зі своїми рідними. Марин, допоки така інформація, передаємо слово тобі до студії.
Дякую, Марина, що ділися такими щасливими моментами. Це була Марина Асмолова про другий етап великого обміну. І знімальна група «Ми Україна» працює далі на місці, тож ще більше історичних емоційних кадрів будуть у нашому прямому ефірі трохи згодом. Напередодні, нагадаю, нам вдалося повернути триста дев'яносто українців, двісті сімдесят військових і сто двадцять цивільних. Дехто із них вже втратив надію на звільнення, бо чимало наших бійців пробули в російській неволі від початку повномасштабної війни. В інформаційному вакуумі, під постійним фізичним та моральним тиском, звільнені виснажені. Попереду у кожного тривала реабілітація. Отже, загалом за два етапи вдалося звільнити майже сімсот наших людей. Завтра третій етап обміну.
Будемо працювати до того, щоб завершити цей процес. Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх. Ми працювали як єдина команда зі всіма інституціями, які дотичні до обміну. Наша спільна мета – звільнити всіх.
Київ не спав цієї ночі. Наша столиця була ціллю терористичної атаки росіян по місту з вечора і до ранку. Масовано били балістикою та шахедами. Вибухи лунали над усіма районами і околицями Києва, над кварталами здіймалися стовпи диму та вогню. На щастя, загиблих немає, але є постраждалі. За даними столичної влади, по допомогу звернулися чотирнадцять городян. Двоє з них зараз у лікарнях у Києві. Знешкоджують частини російських ракет та дронів. А на місцях влучань і падінь уламків тривають рятувальні роботи, працюють екстрені служби. У столиці пошкоджені дев'ять житлових будинків, у багатьох вибиті вікна. Крім того, уламками посікло десятки автомобілів. Маємо руйнування лінії електропередач, двох шкіл, поліклініки. На місцях прильотів комунальники та Де Ес Ен Ес розчищають території. Люди затягують вибиті вікна.
Загалом по Україні російські терористи запустили цієї ночі двісті п'ятдесят Б П Л А. Нашим силам П П О вдалося збити майже усі. Знешкодили шість із чотирнадцяти балістичних ракет. Ворог їх модернізує, каже речник повітряних сил Юрій Ігнат. Тепер ракети здатні запускати радіолокаційні пастки під час заходу на ціль. А це суттєво ускладнює роботу систем «Петріот». Окрім того, росіяни начиняють дрони небезпечними металевими частинками. У Де Ес Ен Ес вкотре нагадують, після атак нічого підозрілого не торкатися, а одразу телефонувати сто один. Четверо людей загинули і восьмеро поранені. За минулу добу окупанти обстріляли п'ятнадцять селищ Донеччини. Зруйновано більш як півсотні житлових будинків у Костянтинівці, Довгій Балці та Родинському. Туди росіяни скинули керовані авіабомби. А Степанівку обстріляли зі смерчів. Там вщент розбито десять хат. І в Одесі зросла кількість жертв балістичного удару. Загиблих уже троє. У лікарні помер чоловік, який був важко поранений під час атаки. Нагадаю, напередодні ворог двічі вдарив по портовій інфраструктурі. Одна людина загинула на місці, чоловік просто не встиг спуститися в укриття. Ще один учора у лікарні. Шестеро людей поранені. Іскандерами росіяни били по контейнерах із соняшниковою олією, яку готували на експорт. Ексгумацію тіл у колишньому селі Пужники завершили на Тернопільщині. Тут місяць працювали археологи, генетики та мікробіологи. Це перші масштабні пошукові роботи польських та українських науковців, які мають встановити правду про конфлікт у сорок п'ятому році. Знайшли останки сорока двох людей. Їх вилучили і відправили до Польщі. Про результати досліджень Володимир Миколайчук.
Капличка та кілька хрестів на кладовищі – це все, що залишилося від села Пужники. Під час Другої світової тут кучно проживали поляки з українцями. У квітні цього року сталася історична подія. Почалася ексгумація решток загиблих, які були захоронені в братських могилах. У лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого на території села стався збройний конфлікт.
Був напад на село, був бій між бійцями Української повстанської армії і трьома підрозділами ен ка ве ес, Стрибків і армією Крайовою, в яких загинули люди. Чи загинули там мирні люди? Ну, ми не знаємо, можливо. То стріляли з обох сторін, чиї кулі вбили мирне населення, важко сказати.
Зі спогадів уцілілих жителів села, загиблих поховали у дві ями на кладовищі. Саме цю ділянку в Пужниках і досліджували науковці з двох країн. Вони знімали верхній шар ґрунту, відкривали могили та підіймали останки. Поляки розгорнули спеціальний медичний намет з лабораторією Д Н К. Тут відразу проводили забір генетичного матеріалу. Польська делегація каже, такого високого рівня експертизи раніше не виконували.
To pełnoprofilowy.
Це повнопрофільна команда, яка охопить увесь набір аналізів, які ми можемо виконувати сьогодні у двадцять першому столітті, від базових, тобто визначення статі, віку та специфічних характеристик певних людей.
Czyli ustalenie.
Переговори з Польщею про ексгумацію поховань на Тернопільщині тривали ще з минулого року. І от у Пужниках встановити історичну правду масової загибелі людей взялися разом дві команди. Полякам в ексгумації допомагали українські колеги. У Міністерстві культури вважають, проведення спільних робіт на території колишнього села – це крок до порозуміння між сторонами.
Ми перегорнули нову сторінку в українсько-польських відносинах, оскільки ми з поляками в дуже позитивному ключі, без політизації, розпочали процес, який чекав, чекало дуже довго два народи, і український, і польський. Власне, проведення таких робіт і встановлення історичної справедливості, вшанування жертв подій Другої світової війни.
На цвинтарі знайшли рештки сорока двох людей. Їх відправили на генетичні дослідження до Польщі, де й шукатимуть нащадків загиблих. Д Н К-аналіз триватиме два-три місяці, а потім останки перепоховають саме в Пужниках.
Ми вдячні полякам, що вони пішли на зустріч і прийняли саме нашу концепцію перепоховання на території цього кладовища, тому будуть перепоховані люди там безпосередньо. Після Д Н К робіт, і в нас є навіть попередня домовленість про те, що, можливо, на урочисті події по присвяченню перепохованню можуть приїхати обидві, обидва міністри і України, і Польщі.
Польові дослідження на своїй території дозволила і Польща. Це позитивний сигнал, кажуть в Інституті національної пам'яті, адже Україна зможе більше з'ясувати правди про злочини радянського режиму, який розпалював етнічну ворожнечу між поляками та українцями.
В українсько-польській історії багато сторінок, як, звісно, і кривавих, і жахливих, але і були сторінки, коли українці і поляки спільно давали відсіч ворогам. І я думаю, що на сьогоднішній день ця робота має бути продовжена, тому що і для українців, і для поляків спільний ворог – це Росія.
Ексгумація українських захоронень на польській території пройде цього літа. Україна вже готує команду фахівців. А ще Польщі дозволять провести розкопування поховань в інших областях. Зараз сторони визначають місця спільних досліджень. Із Тернопільської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Масштабний блекаут на півдні Франції. Частково без світла залишилося курортне місто Канни, де саме завершується відомий міжнародний кінофестиваль. Без світла головний офіс кінофоруму. Кілька показів довелося перенести. Зараз ситуація під контролем. Усі зали, де проходить фестиваль, підключили до резервного живлення. Церемонія закриття відбудеться за розкладом. Перебої зі струмом на півдні Франції виникли через пожежу на одній із електропідстанцій. За попередньою версією, вона зайнялася у результаті навмисного підпалу.
Це все, про що встигаю вам розповісти на цю мить. Більше новин буде о вісімнадцятій, а далі працює в ефірі Олена Чабак.